Вітаю гостів та підписників мого каналу. Мене звати Ольга. Сьогодні хочу подивитися, що зміниться у вашому житті наступних 7 днів. Які енергії прийдуть, що буде відбуватися у вашому житті. Давайте дивитися. Наступних 7 днів, коли б це відео вам не натрапило на очі, коли б ви не нажали кнопку «Подивитися», це відео для вас буде актуально сьогодні, завтра, через рік, через 10. Надіюсь, <laughs> каналу буде 10 років і більше. Так, обирайте жовтий камінчик, синій, червоний, або 1, 2, 3, як вам зручно. Кому треба більше часу зосередитись, ставте на паузу. Час від часу міняйте позиції, щоб мінялася енергія у вашому житті, щоб відбувалися якісь зміни, був якийсь рух. Так, жовтенькі і одинички. Я вас вітаю. Давайте дивитися. <coughs> Ой, сьогодні з нами працює Дорін Вірче Таро Ангелів. Я її дуже давно не брала в руки, цю колоду. Але сьогодні прям мені захотілося з нею попрацювати. Давайте подивимося, що буде мінятися у вашому житті. Що буде мінятися, які будуть зміни. Ой, шестерка динаріїв, да, випадає у нас. Лицар жезлів і що у нас тут ще? І трійка мечів. <clears throat> Запитую карт, чому трійка мечів. І на дно дивлюсь, тут туз мечів. Якась болісна правда перед вами відкриється по трійці мечів. Гроші йдуть до вас на протязі 7 днів. Якась дорога, мужчина може бути з дороги. І може бути так, що от він приїжджає, вам дуже приємно, але потім приходиться розставатися, і вам дуже сумно через це. Це, знаєте, як я вам скажу, тимчасовий успіх в коханні, в професії, будь-де. От ви ніби зловите оцю хвилю успіху, хвилю щастя, і потім трійка мечів, вона, знаєте, вас ніби як спускає з небес на землю з розумінням того, що це тимчасово, що це не назавжди. Але момент якоїсь такої щастя, радості точно настане в цей період. Відчуття якоїсь повноти, радості і знов розчарування, да? От карти прям показують, що, можливо, ви поїдете до рідних і близьких, з'єднання з сім'єю, воз'єднання, але потім іде прощання. Може, в гості будете до них їхати, чи до вас хтось приїде. Це, якщо ви, наприклад, самі на себе працюєте, у вас якісь замовлення, клієнти, і ви так радієте, але це, ну, не на протязі 7 днів. Ви розумієте, що це не завжди, що це якийсь такий тимчасовий успіх, тимчасове щастя.
Розумієте? Але щастя то буде. І якщо ви їдете до рідних і близьких зараз, ви прощаєтеся, потім знову з ними зустрічаєтесь, розумієте? Тут як і щастя тимчасове, так і оця біль, біль розчарування. І результат, чим завершиться для вас? Трансформації, карта трансформації. Не знаю, чи на Ютубі можна називати назву, тому будемо загадково говорити. Архангел Азраїл. Окончание фазы или ситуации, духовное преображение, время идти дальше. Ну, от такий і результат, як і розклад. Да? Ви будете розуміти, що час рухатися далі. Це може бути переїзд, будь-що. Може бути, не знаю, з кимось ви познайомились, подружились, але розумієте, що з цією людиною, ну, дружба не складеться. Трошки поспілкувались і йдете. Це як глибокі такі події можуть бути, так і буденні. Новий цикл вашого життя, нова сторінка, завершення і початок. Ось так. Час рухатися далі, час з кимось тут прощатися, з кимось, з чимось прощатися. Але моменти радості тут теж обов'язково будуть. Давайте я ще подивлюся, у мене тут є ще така Дорін Вірче колода. Магічне послання ангелів для вас. Що вам скажуть? Вернитесь на землю. Я буду читати російською, потім все, звичайно, перекладу. Перестав ощущать потребности своего тела и реалии окружающего мира, вы оторветесь от земли. Хотя витать в облаках приятно, ваше внимание и ваша работа нужны на земле. Мы помогаем вам поддерживать баланс между духовным и материальным началом, чтобы вы могли наслаждаться полноценной земной жизнью. Карти говорять, що вас вищі сили будуть підтримувати в цей період, і ви цей різкий перепад від великої радості до відчуття втрати так відчувати не будете. Вони зглажують це. Говорять, що постараємося для вас зберегти цей баланс. Ну і тут однозначно по цим картам є розуміння того, що це не назавжди, це прощання, це не назавжди. Скоро знову буде якась ця сама зустріч, або знову прийдуть там, не знаю, клієнти, або, наприклад, ви приходите з роботи на роботу, ви розумієте, що ви з тими людьми, з ким ви працювали, з колективом, обов'язково будете ще зустрічатися, ви не будете втрачати зв'язок. Ось такий перший варіант. Я вас вітаю.
Цікавий варіант. Пишіть в коментарях свої враження. Кому потрібна особиста консультація, запрошую. В описі є мої контакти. А я переходжу до синеньких. Давайте трошки вище візьму, щоб було видніше. І дивлюся для вас, що зміниться на протязі ближчих 7 днів. Які зміни відбудуться на протязі ближчих 7 днів. Так, паж жезлів, новини якісь хороші йдуть, відлюдник і п'ятірка мечів. <coughs> Знаєте, я би по цим картам сказала, що ви тут на протязі цих 7 днів себе будете відстаювати, і у вас це вийде. От ви прям себе будете, знаєте, доказувати людям, що ви щось тут достойні цього місця, що ви достойні йти якимось своїм шляхом. Відлюдник іде своїм чітким наміченим шляхом. Ну і тут треба взагалі подумати. Дивіться, якщо дивитися не на класику, а на опиратися на те, як Дорін Вірче бачила ці карти, то і тут так. Десь ви пішли не туди, і вам треба взяти паузу, подумати, щоб знайти свій шлях, щоб знайти те, куди рухатися. І найкраще, от в мене часто останнім часом приходять на розклад такі карти, да? Можливо, це одна і та сама людина, чи декілька людей загадують, що кращою перемогою тут буде здатися і зупинитися. Тут ніби іде тиск, я доволю це до кінця, я це доведу, я докажу, я просто порву тут всіх зараз на хрест. Да? Але найкраще рішення, тут карта говорить, буде залишити цю боротьбу, зупинитися, подивитися назад, зробити крок назад дуже важливо в даній ситуації. От ви щось будете тут доказувати, зробите ви його чи ні. Ні, ну я не бачу, що ви зробите. Ви все-таки, знаєте, вирішили, що вас не зупинити, і ви будете йти прям до кінця. У вас вийде продавити свою точку зору, у вас вийде щось комусь доказати, але після цього відчуття такої розбитості, кому це треба було взагалі, ці докази, навіщо це все було? Ви ніби собі щось тут доказуєте.
Ніби собі. Хтось може мати на протязі 7 днів якусь дорогу, четвірка жезлів додому, до рідних, в спокій якийсь. І результат, який вам принесе, двойка жезлів. Ну, ви відстоюватимете тут якесь своє місце. Да? Тут ви на своє місце, карта каже. Новые партнерства или контракты. Продолжайте двигаться вперед. Вас тут, коротше, не зламати. Да? <laughs> На протязі 7 днів ви будете відстаювати свою точку зору, своє місце, своїх людей. Можливо, знаєте, як там хтось прийде на роботу, і ви будете розуміти, що, можливо, це на ваше місце мітять, або вже давно мітять. І ви на цьому тижні муситимете показувати, що я нікуди не піду. Це буде через силу, це не буде легко, але ви будете доказувати і ви докажете, що ви знаходитесь на своєму місці, що ваша точка зору правильна. От так от, якщо так дивитися загалом. Ну тут однозначно перемога за вами, і зразу це сказала, да? Паж жезлів перший, у вас енергії на це вистачає, ви зможете досягти те, чого ви хочете. Ну, дивіться, це на цих 7 днів я дивлюся. Просто я знаю п'ятірку мечів, вона дуже коварна тим, що ви зараз вигризли цю перемогу, вигризли це місце, а потім ви можете через рік, там, неважливо скільки часу пройде, і думати, на що воно мені було треба. Краще б я зразу відпустив чи відпустила, зупинилася і тоді вибрала правильний для себе шлях. Інший, новий, більш легкий. Розумієте? Це так, як штовхатися в черзі, ну, як на касі буває, знаєте, як штовхаються в черзі, лізуть, лізуть вперед, уже пересварилися зі всіма підряд, а тут відкривають сусідню касу, і там нікого нема. Туди можна йти вільно. А тут уже і скандали, і то, і сьо. Ну, от в такому дусі. Чи там за скидкою в Black Friday, да, біжимо, там гребемо все, а через тиждень чи через місяць воно все дешевше. Ох, я ухватила там, да, я прорвалась туди, взяла це, а потім воно ще дешевше. Ну, розумієте? Це от така химерна перемога. Давайте для вас подивимося пораду, послання, зауваження, все, що скажуть ангели для вас.
Отношения. Ваши главные отношения в жизни – это ваши отношения с самим собой и с Богом, а все остальное проистекает из них. Чтобы наладить или восстановить отношения с кем-либо, прежде всего укрепить связь с любящим вас Творцом. И когда в вашей душе поселится покой и уверенность в себе, тогда и ваши отношения с людьми будут цвести и развиваться в позитивном направлении. Тут не релігійна тема, а Бог – це більше як внутрішнє якесь світило, да? Ну, для когось і релігійна тема підійде, хай буде так. Ну, наладити спочатку стосунки з собою, з Богом в будь-якому варіанті, в якому ви його бачите і відчуваєте. А тоді вже йти далі. Ну, я би сказала від себе рекомендацію по цим картам, по своєму досвіду, що тут треба зупинитися, зробити крок назад і подивитися взагалі, куди ви прете, да? <laughs> Чи воно вам треба. Якщо ви впевнені і вам все одно, я вас обрадую, да? Ви доб'єтеся того, чого ви хочете. Ви тут дійдете до якоїсь такої цілі, ну, такої, якої ви хочете. Тимчасово так точно. Тому ось так. Пишіть свої враження в коментарях, я буду рада. Кому потрібна консультація, я вас запрошую, в описі є мої контакти. А я переходжу до червоненьких. Буду дивитися ваших 7 днів, ближчих ваших 7 днів, що карти покажуть, які будуть енергії чи події, що вам треба знати, куди рухатись. Все, що карти покажуть, я вам скажу. Так, червоненькі троєчки. Дивимося ваших ближчих 7 днів. Двійка мечів, якесь важливе рішення приймати будете. Четвірка чаш і король мечів. Дивіться, ви ніби тут так довго закриваєте очі на щось, і так треба прийняти рішення якесь важливе. Ну, на протязі цих 7 днів у вас появиться по королю мечів оця рішучість все-таки взяти і вирішити цю проблему, яка у вас виникає. От, знаєте, ви ніби не хотіли її помічати, цю проблему, закривалися від неї. Можливо, там спор якийсь був, і ви собі думаєте, та хай там як буде той спор, якось колись домовимося, зробимо вигляд, що нічого не було і так далі. Але тут карти говорять, що вам прийдеться, і у вас будуть сили і рішучість піти на оце вирішення якоїсь ситуації, прийняття якогось складного рішення.
у вас. Ну, перемога іде. Ви себе тут якось захищаєте. Ой, королева динарів, супер. Ви будете собою так гордитися, да? Що ви змогли, ви висказались. Можливо, це там, не знаю, на роботі хтось до вас там ставиться некоректно, негарно, і ви думаєте, та нічого пройде там і так далі. І давно думаєте вже щось сказати, але не наважуєтеся. І тут ви зможете сказати, у вас появиться якась рішучість себе відстоювати, свої погляди, свої якісь поняття. Ну, це підходить для тих, хто реально по четвірці чаш старалися не йти на цей конфлікт, старалися не помічати цієї проблеми. Дві мечі проблеми, да? Ну, король мечів, в нього точно є сили боротися, сили сказати все, що людина думає. І королева потім мечі, ой, пентаклів, динарів, це розуміння, що, блін, нарешті мені стало і легше, і появилася якась впевненість в собі, що я це чи зробила, чи зробив. Радість. Стойте на своєму, ведите сражение мудро, карта говорить. Але точно стойте на двійку мечів і на четвірку чаш лягає. Ви закриваєтесь, ви не хочете цього сраження, але воно необхідне. І у вас буде на це сили, можливості, рішучість, ви наважитесь. І який буде результат цих 7 днів? Рыцарь мечей. <laughs> Да. Решительность, совершенство, неутомимость. Да? Ви будете відчувати, що тепер вам нічого не страшно, тепер ви готові до будь-чого. Це, знаєте, як співбесіду якусь пережити складну, коли ти приходиш на роботу, яка дуже для тебе цікава, важлива, тобі дуже хочеться, і там така співбесіда, що ти, коли її вже пройшов, думаєш, ну все, <laughs> мені тепер просто взагалі нічого в житті не страшно. Да? Це тут у вас буде перемога над такими перешкодами, якимись для вас, особисто для вас складними, кому хтось може і не помітить, але для вас це ментально складно. Але ви на них йдете, ви їх рішаєте, і у вас тут виникає гордість перед собою. Це як екзамен ще здати, може так програтися. Здали десь екзамен такий важкий, переживали, можливо, навіть по четвірці чаш не дуже і підготувалися, да? Надіялися на удачу. Але все-таки наважились, пішли і все зробили, і перемогли. І у вас після цього така ейфорія і впевненість в собі виникає.
Тут подолання якогось страху, подолання якихось перешкод, подолання якоїсь ліні. Тут ще може бути четвірка чаш як апатії. От лінь щось робити, лінь йти там в спортзал, ой, лінь йти ще кудись, ще щось робити. А тут у вас появляється рішучість на це, ви йдете і просто неймовірна гордість за себе в результаті. Да? Давайте для вас на 7 днів подивимося магічне послання від ангелів. Що скажуть ангели? Очищение. С великой любовью и уважением мы просим вас очистить от вредоносных шлаков и ядов свое драгоценное и хрупкое тело. Если на то будет ваше желание, мы поможем вам освоить более жизнеутверждающие методы снятия стресса, избавиться от всех привычек, которые вас губят. Ага, тут може бути з привичкою боротьба, да? З якоюсь звичкою поганою. Піти там, коли нервуєш, попихтіти, <laughs> да? Не знаю, чи що на ютубі казати можна, як виражатися, чи там запити це все діло, да? Чи на дивані пролежати потім 2 години, ну, в нікуди. Тут просять вас цього позбавитися, і вам для цього будуть дані ресурси. Предоставьте нам все свои заботы и тревоги, почувствуйте живительную энергию, наполняющую ваше очистившееся тело. Ось так. Відчуйте енергію вищих сил, вона з вами. Вирішуйте свої проблеми, позбавляйтеся своїх звичок, у вас на це будуть дуже дані гарні сили, велика сміливість. Ось так. У вас буде для цього гарна енергія, яка підходить для такої боротьби. Ось такий третій розклад. Пишіть в коментарях свої враження. Кому потрібна особиста консультація, запрошую, в описі є мої контакти. Підписуйтесь, вмикайте дзвіночок. До нових відео. Па-па!